Всім привіт, друзі! Ось мою парочку мішаних. І тут таке теж мішане. Мандарин з снігуром. Просто, <clears throat> просто не маю зараз як їх перепарувати. А так би вже перепарував, то би був би порядок. Ось такі то діла. Ну і тут сидить. На яйцях вона може підкинути її туркут за снігуром. От таке маленьке снігурятко одно. Ну, або одно десь роздусили. На якийсь лівій зайшов, та й роздусили його. Такі то діла. Йдемо далі. Далі і тут теж снігурята. Ось так. Будуть такі снігурятка. Оце воно бутиші. Одно буде гливе, друге, походу, синє. От такі маленькі, їх закольцевав. Ось так то, друзі. Ось такі в мене зараз потихеньку виводки йдуть. Помаленько, потихеньку, але все буде. Тут китайська чайка. Голубятко не браковане. Видко зразу. Ну, виросте, я вам покажу, яке є що. Ось такі малиші будуть. Такий малиш буде один. Ну, одно десь тут пропало, не знаю. Як видите, от тут міг щур залізти, але одно є. Ну так то. Як видите, от ще маю німців. Ось парочка. От ці німці то від Василя Новака з Підгайчиків. Ну, перші. Перша кладка її є.
Бо до того я сиділи на купі там з драконами, то не міг знати, чиї то яйця. А так во і годують дуже. А от взяти виставочних, ну, мороки ще то я знаю. Ну, маємо то, що маємо. Ну, мені подобаються ці німці. Дуже хороші, не є такі вибагливі. Я, я стараюся, чим простіше, тим ліпше. Але тут ще є такий житель, кому треба, можу так. Я просто, бо його німці вон поскубали, а я не маю де його прикрити. Дутиш такий собі, то є самчик. Кому треба, пишіть. Можу. Не передаю. Зразу кажу наперед, не передаю. Ось так то. Такі то малыши. И будет. Едем дальше. І ось третя кладка карликових дутишів. Ось такі то діло. Надіюсь, може цей раз вже будуть голубята. Бо китайська чайка не дала їм сидіти. Ти от так то. Покажу ще. Ну, вони трошки дикі ці чайки. Ну, ось так то. І ось де воно? Там, де видно. Видно, видно. Китайська чайка. Малыш. От так то, друзі. Потихеньку в мене пішло все. А хто говорив, що запізно, то я. Вспіє я ще набрати голублятка. От снігурі кому треба, можу буду навіть поміняти снігурі на снігурі. Можу навіть пару старих дати. От указуючи, що в мене є три голубки.
Ну, торік одна не щось не сиділа на яйцях, ти думав, що там. То, ні, навіть не три, є чотири верніше. Ні, ну стару я не рахую. Ну, є три голубки, я можу поміняти. Може і мундени обміняти, всі троє. Я вам три мундени, ви мені пару снігурів. Можна і молоді, можна і вивутні. Мені то без різниці. Ну, бажано би, кажу, на вивутні, щоб я, <coughs> щоб я цього року вже зробив більше пар. От так то, друзі. От так. Зараз перейдемо в вольєр. Покажу вам більше так. От так. Ось якось так. Чаєчка. Це голубка, ну вона трошки така як дикувата. Ну нічого. І ось пара. Ой, з таких хороших дутишів. Ну, подивимося. Висадять, то висадять, ні, то буду під кормілки брати їх. Та й все. Такі то діла, кажуть, друзі. Маємо то, що маємо. Голубка як з... Оцей раз не дуже живо сіла. Але нічого. Дивіться, як він файно дується бомбезно. От такий то мене. На них одні кажуть бернський дутиш, брюнський. Правильно, це має бути бернський дутиш. Але я кажу на них карлики, так простіше. Але поняття одного, карликів є. І норвики, і такі, і такі. І норвики є, не теж як карлики тут. І ці во. Знаєте, голубка ще не дує. Ну, знаєте одно, коли голубка сидить на яйця, вона ще не дує. Так що, друзі, всім до нових відео. Частично я буду кидати шортс. Хоч я то не любитель, але мушу так зробити, бо канал то треба відновлювати, а без того то ніяк. Щоб я міг робити пряму трансляцію з телефону. Бо просто з телефону удобніше робити.
Ну, з комп'ютера там не світло не, не так, камера застаріла трошки. А телефон є телефон. А докупляти камеру там не хочу. От такі то діла, друзі. Всім до нових відео. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки і коментарі. Пока-пока.